Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така цікава річ, скажімо так, сезонна річ, а саме акумуляторний секатор від фірми Профітек. Зараз ми його розпакуємо. Так, що з нас йде в комплектації? Інструкція, сам секатор, два акумулятора на двадцять вольт, зарядний пристрій, олійка для змащення, тобто тут мастило змащується час від часу. І ще один комплект лез. Також є такий брусочок для заточування самих ножів, ключик для заміни ножів і шестигранник також для заміни ножів. Включається він тут кнопочка, зажимаємо її. Після звуку декілька разів нажимаємо на клавішу. І все, він готовий до експлуатації. Також до нього можна докупити штангу-продовжувач. Зараз покажемо яку. Ось така, друзі, штанга. Так само від фірми Профітек. Зараз ми її розпакуємо. Також хочу зауважити, що дана штанга підходить не тільки для секатора, але й для ланцюгової, для міні-пили ланцюгової. І не тільки Профітек, а також і Техас, і Felso, і Makita. Оригінально. Так, друзі, ось така штанга. В комплекті ще є ремінчик, щоб собі причепити на плече її, щоб в руках не тримати. І інструкція. Так, друзі, попробуємо щось обрізати. Почнемо з меншого. Без проблем. Зараз знайдемо щось трошки грубше. От таке, наприклад. Без проблем. Нічого собі. Обрізає без проблем. Зараз попробуємо його ще на штанзі. Так, для того, щоб почепити його на штангу, один кінець защолкується сюди. Ось так. Єс. На інший кінець ми підключаємо акумулятор.
Включаємо. Попробуємо щось обрізати.
На даний момент ціна е, такого секатора три тисячі сімсот гривень, ціна продовжувача е, тисяча дев'ятсот гривень. Е, Даний продовжувач також підходить не тільки під, е, профі, не тільки під профітековський секатор, а також підходить під інструмент фірми Техас, Фелшо або Makita. Як Makita підробка, так Makita і оригінал. Е, Тому, друзі, якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Посилання на даний інструмент буде під відео. Далі буде.